Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Timeless. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. На це ліжко можливо брати будь-який матрац, який представлений у нас в салоні. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 30 см. У довжину ліжко займає 2 метри. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 20 см на 1 метр 90 см. На узголів'ї ліжка йде декоративна гарна строчка з втяжками. Основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. Також в ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. І на підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. На це ліжко можливо не тільки обрати будь-який інший матрац, а також замінити колір, тканину обрати іншу, і це ліжко можливо замовити в інших розмірах. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!